Привіт, хлопчики і дівчатка! Відгадайте загадку. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Ви вже здогадались, що це? Це круг. Олівці Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, хоч верти, має тільки три кути. Хто це? Це трикутник. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Здогадались, про кого це? Так, це квадрат. І одним словом ми всі ці фігури можемо назвати геометричними. І я сьогодні пропоную вам погратися. Ось подивіться, хто до нас прийшов. Це Марійка. Руки в боки взяла, до фігур веселих забавлятися прийшла.
Подивись спочатку в лівий верхній кут. Їй кружочок засміявся і сказав «Привіт». Посередині овал стояв, чемно їй «Добрий день» сказав. А із правого верхнього кутка їй трикутничок гука. Подивись униз у лівий кут, ромб вклоняється тобі ось тут. А у правому нижньому куті квадрат. Він усім фігурам брат. Он вже скільки стало всіх. Полічіть, будь ласка, їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, мої маленькі. А тепер я пропоную вам зібратися в подорож до лісу. Якось круг у ліс пішов. Там квадрата він знайшов. Узялись вони за ручки та мерщій бігом до річки. Там стояли не дубки, а чотири прямокутники. Круг до них вибігає, про трикутника питає. Прямокутники відповідають, ми його не зустрічали. А трикутник через ліс ішов, з овалом до них на гостину. Ось фігури всі зустрілись, між собою подружились. Яка гарна і весела подорож, дітки, у нас з вами вийшла. І подивіться, які гарні та веселі чоловічки на картинці. Давайте ми з вами теж виготовимо казкового чоловічка із геометричних фігур. Отож почнемо.
Любі мої, який гарний та веселий красунчик у нас вийшов. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!